Вітаємо, товариші голубоводи. Що у нас підсумки осінь? Осінь, перші дні осені, і за літо у нас нічого такого от не відбулося доброго. Пішли тільки в мінус. Голуби були закриті, випускав, заліз раз, кіт чи щось залізло, передушило. Потім дикий кабан сюди перескочив, заліз, бачите, в цей вольєр, прорвав оці сітки, все прорвав. Потім вечірком, напевно, що за щось знову залізло через цей люк, що там йде вверх, що всі пам'ятаєте. І пав'яків, все, коротше, всі голубі положив. Що залишилось? Залишилось у нас отак. Шамовичок молоденький. Голубка пропала, мама його. Білоголова, так її немає. Муліманс собі вибрав ту молоду, що нам подарили були на ринку голубочку. Оцю голубочку ментову він вибрав. Це молодий шамовичок. Там у нас що лишилося, є жовті. Бачите. Залишилися жовті і під кінець літа, як то кажуть, вивелася ще пара молодих сивачків спортивних. Є в голубятні, йдемо зараз подивимося на них. Пара молодих. І тут, до речі, вони якісь коричневі. У цій міні-голубятні нашій в стайні вони вивелися. Сама більш робоча голубятня. Молоді ті є сиваки, що сивачки, що я купив на ринку. Молоді є, тільки одно щось було впало на ноги, так і воно і здохло, пропало. А тих троє молодих є. Курочки. Такі, друзі, підсумки. Так що багатьох із нас, хто любить птицю, наскільки вже відомо, спілкуємося з хлопцями. Немає молоді дуже мало вивелося. Цей рік взагалі дуже поганий от на виводки. І невідомо мені чому. Загальну кількість, чесно, навіть і не знаю. Можливо, давайте зараз порахуємо. Що у нас є? Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17. 17 таких, що літають, і двоє молодих. 19 голубів у загальному. Ну і вистачає, більше не потрібно. Так що все, що лишилось, то буде і надалі. Що ще зараз за осінь пропаде, щось яструб підбере, забере. Так що більше нічого не брати не будемо. Тримаємо те, що маємо. Так що всім дякуємо. Стежте, дивіться, що зробимо голубятню на нашій ділянці. Там, коли будемо забирати кабанів. І там також щось заведемо. Так що всім дякуємо, до побачення.